Вітаю, мої золотенькі! Отримую від вас питання стосовно ЗАЕС. Що очікувати? Чи будуть там наслідки, так, на самій станції? Будь ласочка, поділіться своїми думками у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Давайте подивимося, так, найближчий період часу. ЗАЕС, яка ситуація, так? Що очікувати? Дуже багато маніпуляцій іде. Дуже багато маніпуляцій іде і будуть цю ситуацію розгойдувати, а ми будемо спостерігати, так? Так. Стосовно витоку радіації, я не бачу. Ситуацію будуть контролювати і тримати. На сьогоднішній день тут дуже багато ілюзій, тобто іде контролювання, вивчення і дуже багато ілюзій йде стосовно розповсюдження інформації. Тобто тут ведеться якась іще гра, скажімо так. Чи будуть якісь ще наслідки на ЗАЕС, так? Наприклад, там вибухи або там ще якісь моменти, так? Ситуація дуже помірна, дуже помірна. Я не бачу тут такого, але десь дуже-дуже близько можуть щось запустити, що може дуже сильно налякати. Тобто ворог може щось утнути, якусь провокацію поблизу, яка може дуже сильно напружити людей і налякати ще більше. Так. Так, дуже багато ведеться розмов стосовно ситуації, так? Але я не бачу тут конкретно, щоб сама станція мала якісь великі наслідки. Я не бачу того. Тобто ворог дуже пильно буде спостерігати за людьми, за реакціями, за рішеннями, які будуть прийматися, і буде це використовувати. Тут дуже багато обманів, дуже багато ілюзій, дуже така ведеться якась гра, от, яка впливатиме на масовість людей. Ось. Тому, мої золотенькі, ми з вами пильно спостерігаємо за ситуацією, вона дійсно напружена. Ось, але на сьогоднішній день я не бачу, щоб там були якісь дуже критичні наслідки, так, про які зараз всі говорять. Десь створювати таку ситуацію будуть, але поки я не бачу.